Всім привіт, мене звати Артур, і в цьому відео я покажу, як оновляти карти на B M W E шістдесят. Перше нам потрібна ось така флешка, обична. Під'єднуємо її до комп'ютера. Ось я перейшов на ноутбук, і ось нам потрібен ось цей WinRAR файл. Я дам ссылку на нього. Ми беремо, нажимаємо розпакувати і вибираємо нашу флешку. Розпаковуємо цей WinRAR в нашу флешку. Нажимаємо ОК і розпаковуємо. Перезаходимо, перевіряємо, чи він в нас є. Ось цих два файлика. Все, тепер переходимо на машину. І перед тим, як під'єднувати флешку до машини, зайдіть сюди, свойства, і тут перевірте, чи у вас стоїть F тридцять два. Якщо у вас не стоїть, то збережіть всі важливі дані, нажміть правою кнопкою мишки по ваші флешки. Зайдіть в формат, і у вас должно воно виглядати ось так. І виберіть ось це. Не забудьте поставити ось цю галочку і нажміть старт. І у вас вона тоді переформатується, і ви будете готові до процесу. Все, ми в гаражі, беремо цю флешку, заходимо в машину. Я включаю зажигання. Тепер відкриваємо бардачок, у мене вже відкритий. І у нас буде ось тут місце для ю ес бі. Підключаємо цю флешку сюди. І ждемо десь півминути і можна забирати. Все, я подождав тридцять секунд, забираємо флешку, включаємо зажигання і йдемо до комп'ютера. Так, перейшли на комп'ютер, і коли ми відкриваємо флешечку, у нас повинні бути ось ці чотири файли. І нам потрібен далі ось цей генератор кодів. Розпакуємо давайте його спершу. Ось у нас должен бути такий генератор кодів, ось він так називається. Я дам ссылочку на все, що я буду показувати в цьому відео. Заходимо в нього. Я це роблю все перший раз. Заходимо сюди, переходимо на нашу флешечку, вибираємо ось цей файл. Нажимаємо Open. Вибираємо тип картів, який у вас піддержується. У мене піддержується преміум. Вибираємо преміум. Заходимо сюди, і в мене ось цей регіон. Далі вибираємо оце. У мене двадцять першого року карти, тому я вибираю ю ес бі двадцять першого року. Да, все. І потім вибираємо цю галочку, це для того, щоб він завжди працював, оцей код. Вибираємо цю галочку і нажимаємо ось цю кнопочку. І також перевірте, що у вас тут. У мене C I C, оце. Нажимаємо цю кнопочку.
І ось цей код. Його потрібно сохранити. Тепер, коли ви зберегли цей код, можна закривати це. І тепер нам потрібні самі карти. Я також дам ссылочку на це все. Заходимо сюди, вибираємо ці два файли. Тільки нам потрібно не папку брати, а ті, то, що в цій папці. Ну, нам треба ось це тільки. Заходимо сюди. Окей. І ждемо, поки розпакуються ці файли. Так, все, закінчили. Тепер ми зайдемо на флешку і подивимося, чи воно є. Да, ось воно. Ось це і ось це. Витягуємо флешку і йдемо до машини. Процес був доволі довгий. Час і п'ятдесят хвилин ішла розпаковка. Відкриваємо бардачок і засовуємо флешку. Все. Включаємо зажигання. І ждемо десь приблизно минуту. І у нас должно сказати, чи хочемо ми обновити карти. Ну а тепер ждемо. Я включив зажигання, засунув флешку і просто подождав трохи, і в мене ось воно появилось. Так, нажимаю Start Update. Потім ми ось бачимо, потрібно ввести цей код. Спочатку ми провіряємо, а потім вже нажимаємо ОК. Так, все, я провірив, тепер нажимаємо ОК. Все. Ось ми бачимо, у нас пішло оновлення. Так, я заглушив машину. А поки воно грузиться, можна поставити акумулятор на зарядку, тому що машину можна заглушити, коли загружаються карти. Давайте я розкажу, що відбулося. Це просто жах, що відбулося. Я поставив машину обновлятися і відійшов від неї. І потім я приходжу, а вона... екран потух і ушла в спящий режим. Я її включаю і все. Немає того оновлення, що було. Ми вчора пробували е, флешку втикати як, як хочеш. Ми вже її заводили, не заводили, акумулятор знімали. Вже що хоч пробували. І в нас нічого не, не вийшло.
Ну а сьогодні ось я прийшов. Я її хорошенько там пошатав і не знаю, чи видно на камері. Я її там хорошенько пошатав. Мене заробило. Не потрібно навіть заводити її. Просто взяли, включили зажигання і хорошенько всунули флешку, там може щось попробуйте пош- пошатати, бо може вона не контачить. І я думаю, що у вас вийде. І також не забувайте оставляти її включеною. Завжди кожних дві минути підходьте до неї, дивіться, чи вона не заснула, чи ще щось. Але якщо ви не включите зажигання, то вона просто засне і буде погано. У нас були такі випадки, що вона автоматично виключала зажигання, тому будьте обережні. Включив зажигання і під'єднав зарядку. Вона почала качати карти з того місця, де процес обірвався. Так, все я вже обновив. Загрузка пройшла. Воно написало, що оновлення пройшло успішно. І давайте зараз подивимося, чи у нас оновилися карти. Так, зараз покажу, яка в мене версія. У мене двадцять першого року версія. Обновилася, значить. Ось тут ви бачите, що нічого не змінилося, тому що оцей райончик, він побудувався десь три чи два роки назад, тому його немає. А в мене версія двадцять першого року. Якщо вам це відео допомогло, ставте лайки та підписуйтесь і ждіть нових відео.